Новостворена Україна одразу почала переживати труднощі. Румунський фронт зазнав краху, тож українській армії довелося відправляти свої війська і туди. Спочатку вони намагалися тримати Молдову, щоби не допустити капітуляції Румунії, але в підсумку нам довелося відійти за Дністер. За таких умов ми би могли просто анексувати Одещину, яка як історично, так і зараз заселена переважно українцями. Але боженька, ака Marsenko, нам такої можливості, на жаль, не дав. Також варто нагадати, що ще кілька років тому наша армія була застарілою та оборонною, але завдяки реформації, яка продовжується й досі, ми змогли досягти успіхів в створенні нових тактик для атаки і навіть дослідити танк. Ще було помічено прикру помилку колишнього рутенського уряду. Виявляється, до Житомира не було нормальних доріг. Загалом, як і до Вінниці та й Одеси. Взагалі, інфраструктура Рутенської залізної дороги була просто жахливою. Ситуація на лінії фронту залишається дуже важкою, адже нас постійно атакують німці та їхні союзники. Але, на щастя, консервативна партія, яка наразі керує країною, проводила великі провійськові акції і допомагала нам у боротьбі. Ситуація як на фронті, так і в країні була плюс-мінус стабільною, а тому ми більше приділяли увагу розвитку економіки, збільшення армії та торгівлі із нашими партнерами. Також ми нарешті почали завершувати модернізацію та реформацію нашої армії. Тож, в кінці кінців, ми зможемо нормально атакувати німців. Щоправда, не зараз, адже навіть в нашої гарно навченої армії просто немає достатньо ресурсів. На жаль, з часом Григорій Степура втрачав свою підтримку, так як на фронті не було наших просувань, і народ бажав оновлення уряду. Але наш лідер на таке не пішов. Уряду України в Києві доповіли про нову жахливу загрозу. Велика кількість більшовистських військ скупчується на східному кордоні і готується до війни проти нас. Це кардинально змінило ситуацію на всій лінії фронту проти німців, адже нам довелося перекидувати регулярні частини армії на схід. Ми вирішили покинути Одещину, Проскурів та деякі інші міста, щоб гарантувати стабільність на лінії фронту.
Але потім ми подумали і вирішили залишити Одещину під своїм контролем і підвели туди наші війська. Але виявилося занадто пізно, і ми знову відступили до Бугу. На жаль, це призвело до капітуляції румунської армії, в якій ще нещодавно воювало понад двохсот тридцяти семи тисяч чоловіків, можливо, навіть і жінок. І ось День Ікс, або День Х, бо Х – це Харків. Військові Совєтського Союзу перетнули незахищений кордон з Україною та почали свій повномасштабний наступ. Але, на диво, в них взагалі не вийшло пробити нашу основну лінію оборони. Ми вирішили спробувати провести наш перший в історії наступ проти совєтів. Вийшло пробити їхні неорганізовані та деморалізовані частини в місті Махноград, і зробити це виявилося навіть легше, ніж очікувалося. Але резерви з Ростову дуже швидко заблокували наш прорив, тож ми не змогли реалізувати наш план з оточення району Таганрога. До того ж, місто Махноград тимчасово повернули собі совєти. Це була тотальна поразка для української армії, яка серйозно вдарила по і так вже доволі поганій репутації Григорія Степури. Великою проблемою війни проти німців і совєтів одночасно була їхня перевага в повітрі. Вона була абсолютною, і вони тотально нищили інфраструктуру, цивільні будинки, заводи та фабрики України. Але ще гіршою подією був наш відступ з Одещини, про який я розповідав раніше, адже німці змогли нас перегнати і форсувати Південний Буг. Тобто наша лінія оборони була повністю пробита і в них була дорога на Черкаси. Незважаючи на ці неймовірно страшні події в Тирасполі, німці так і не змогли взяти Черкаси, адже вони точно не є найвищою расою. Вони не тільки не пішли далі в наступ, вони взагалі відступили. Хоча це, звісно, сталося тільки завдяки українським військовим, які так ефективно вибили деорганізовані німецькі частини. І німці, і росіяни час від часу поновлювали свої атаки, іноді беручи навіть цілі райони, але ми дуже швидко їх відбивали, адже це дуже важливі опорні пункти в нашій загальній лінії оборони.
Тим часом військова доктрина була повністю завершена, і ми почали розвивати доктрину сил спеціальних операцій. Ні, ми взагалі не планували робити ані гірняків, ані паратруперів, ані морську піхоту. Але якщо ви не знали, то доктрина гірняків може давати вам плюс п'ятнадцять відсотків протипіхотної атаки, якщо у вас є розвідка. Тобто це дуже-дуже імбово. Після цього ми вже мали достатню кількість ресурсів, а німці втратили дуже й дуже багато. Тож ми почали свій невеликий наступ на Плоскирів та трохи Поділля. Оточили там кілька німецьких дивізій та перейшли до Східного фронту. А ще Україна стала великою державою, так як Туреччина попросила в нас інвестицій. Як я її обожнюю. На Східному фронті було прийнято рішення повторити спробу оточити війська противника в Таганрозі. Як і минулої спроби, все починалося доволі добре. Але потім виявилося, що Совєтський Союз зробив десант прямо в Миколаїв. Ми цього взагалі не очікували і не мали жодних військ ані в резерві, ані в тренуванні. Довелося відтягувати дивізії з фронту. Ну, хоча б те саме оточення під Таганрогом зробити ми нарешті змогли. Після його знищення та зачищення ми почали готувати відповідь на висадку в Миколаєві. Крім Миколаєва, росіяни вже встигли захопити Кривий Ріг, Херсон та навіть Голу Пристань, яка належить кримським татарам. Згодом ми змогли взяти Миколаїв, тим самим повністю заблокувавши російські війська в тому регіоні, адже ані в Херсоні, ані в Голій Пристані не було портів. Чи був порт в Кривому Розі, напишіть в коментарях. Ну і на завершення ми розпочали наш наступ на Балту та Одесу. Наступ проходив доволі вдало. Ми змогли зробити один невеликий котел та повернути Одесу, до якої одразу ж переїхав румунський уряд в екзилі.
Згодом ми поширили наш наступ далі на Бессарабію, оточивши там ще кілька дивізій, та зачистили північну Одещину, оточивши там ще кілька дивізій. Паралельно ми продовжували розширювати та збільшувати українську армію, створивши для нашого війська нові частини. Також ми змогли вийти на наш західний кордон з поляками. Ще один цікавий факт. Якщо хтось дивувався, то з Галичини та Волині депортували всіх українців в правобережну Рутенію. Саме тому в цьому моді це вже більше не етнічні українські регіони. Загалом, станом на березень тисяча дев'ятсот сорок першого року, ситуація як на східному, так і на західному фронті стабільна та контрольована. При бажанні ми вже можемо перейти до повномасштабного наступу, але ми вирішили ще трохи підготуватися, набратися більше досвіду військових та економічної потужності. А якщо ви теж бажаєте бути потужними, то підписуйтеся на цей канал і грайте в Rise of Kharkiv. Можливо, колись його розробник все-таки зробить оновлення для Скоропадського. До зустрічі!